Мій перший навчальний день в найкращій IT академії України. Як ви знаєте, я навчаюся одразу в двох університетах, другий із них академія за спеціальністю графічний дизайн. Пари проходять вечором, адже вранці в мене заняття в першому університеті та робота. Пари починаються о 18:30. Сьогодні у нас було дві пари, які тривали до 21:30. Подивіться, як виглядають наші аудиторії. Тут є різні мотивуючі вивіски з надписами, як, наприклад, був створений Instagram чи Pinterest. До речі, я обрала навчатися саме тут, бо академія співпрацює з відомими компаніями, зокрема Microsoft, і тому після навчання я можу поїхати на стажування в компанію світового масштабу. Атмосфера справді мені дуже подобається. Ще один факт, який багатьох шокує, тут навчання триває навіть влітку, на відміну від інших закладів. Тут лише 3 тижні канікул, а решта часу – заняття. Навчатися не дуже складно, бо на відміну від першого університету, де ми довго сидимо на лекціях, тут легше. Плюс викладачі не дають домашнього завдання, бо ми все встигаємо пройти на парі. Додому я повернулася пізно ввечері о 9:30, вже зовсім темно на вулиці, але я живу дуже близько до корпусу, то там дорога зайняла мені всього лише 10 хвилин пішки.